Міша тренується у В'ячеслава Сенченко.
Про Гайнутдінова, так.
Він дуже завзятий, такий він реально фанат боксу, він усе життя боксує. В нього, в нього нелегкий шлях взагалі і по житті, і в боксі, але я вважаю, що це велика удача, що вони познайомились з Миколою Кравченко, і Микола зараз його просуває у професійному боксі. Також, мені здається, що є у цього хлопця майбутнє, але нам треба перестати на нього тиснути щодо нокауту, тому що ну, перший бій це був несильний опонент, був красивий нокаут, але потім були міцні хлопці, він заряджений на нокаут, це йому заважає дійсно нокаутувати суперника.
Тиснути, так? Нокаут, нокаут.
Цей бій представлено промоутерською компанією Балу Fighting League Pro в обличчі Миколи Кравченка. Його обслуговуватиме суддівська колегія у складі Віктор Фесечко, Руслан Мишко, Ілля Зав'ялов. Рефері у ринзі Ігор Каленченко. Представляю першим боксера у синьому куті рингу. Його вага п'ятдесят вісім кілограмів сімсот грамів. На професійному ринзі він провів чотири поєдинки. Представляє місто Київ, Україна. Іван Куненко! У червоному куті його суперник представляє промоутерську компанію Балу Fighting League Pro. У професійному боксі він має ідеальний рекорд. Три поєдинки, три перемоги, одну з яких здобув нокаутом. Його вага п'ятдесят дев'ять кілограмів дев'ятсот грамів. Представляє місто Суми, Україна. Зустрічайте, Михайло Гайнутдінов!
Що ж, друзі, п'ятий поєдинок нашого вечора. Михайло Гайнутдінов, Іван Куненко. Одразу хочу сказати, от, до честі Івана Куненка на короткому сповіщенні справді вискакує, скажу так, на цей поєдинок Ваня. Буквально за п'ять-шість днів Погодився, скажу так, на цей поєдинок Іван Куненко, у якого поки що всі поразки, чотири поєдинки, чотири поразки, на жаль, на жаль, поки що не вдається йому зачепитися за перемогу. І от знову може бути проблемою, звичайно, це коротке сповіщення. Гайнутдінов активний боксер. Два поєдинки в двадцять третьому році, саме коли дебютував, і вже другий поєдинок в двадцять четвертому році. Попередній поєдинок провів в лютому місяці проти Артура Земляного, якого ми сьогодні вже бачили. Всі чотири раунди, сорок тридцять шість, тобто всі раунди виграє Гайнутдінов, але не перебиває. Я маю на увазі достроково Артура Земляного. До цього перемагав лише Ясинського в момент поєдинки дебюті. Там в першому раунді виграє свій поєдинок. Триває перший раунд. Іван Куненко намагається не зупинятися. Послизнувся Куненко. Злітає вся реклама, всі борти. Ну і подивіться, як вкладаються от ці бокові удари. Гайнутдінов. Ну так, дихання може не вистачити на чотири раунди. Михайло Гайнутдінов, ну і більше серії хочеться бачити. Поки що ставка лише на один удар. Зараз, звичайно, насипає по корпусу та й переводить на голову. Удар знизу, от хрест пробиває знизу. Ой, багато починає влучати Гайнутдінов. Більш зібраний Гайнутдінов, подивіться, які удари. Починає ганяти суперника. Ваня Куненко, ну, просто не має права зараз зупинятися на ногах статично просто перед своїм суперником. Гайнутдінов може знести такими ударами. Менше п'ятнадцяти секунд до завершення першого раунду.
Перший раунд, як на мене, за Гайнутдіновим. Остання там хвилина першого раунду. Почав вбивати свої цвяхи Гайнутдінов. Бачите, хто його головний тренер. Вячеслав Сенченко. Заряджаємось. І заряджаються боксери на другий раунд. Агресивно розпочинає Куненко, подивіться, і на ніжках легше, і намагається висмикувати суперника. Така активність, звичайно, може приносити свої дивіденди, не давати прицілюватись Гайнутдінову. Це дуже важкі удари. Важкі пропущені удари. Друзі, триває наш збір. Збираємо п'ятсот тисяч гривень для гвардії наступу, на дрони та інше спорядження. Скануйте ку ар-код та допомагайте нашим воїнам. Десь трошечки і бере перепочинок Гайнутдінов, не так, не так активно, як у першому раунді. Та й Іван Куненко більш активно проводить особливо початок другого раунду. Ноги влучив декілька разів. Але коли сильними ударами прошиває Гайнутдінов, звичайно, відкидає назад Куненка. Багато пропущених ударів у другому раунді. Опущена ліва рука. Куненко цим користується. Гайнутдінов б'є і б'є оці, навіть не знаю, як сказати, свінгуючі такі удари з усього духа. Спонсор показу VBET. Об'єднані спортом, разом сильніші.
Менше хвилини до завершення раунду номер два. За кількістю ударів, я думаю, ви всі ну, прекрасно розумієте, поки що так, хто перемагає в цих раундах. Лівий короткий боковий від Гайнутдінова. Так, трошки не так активно просить рефері йти головами вперед. Ну, все це повільно для Гайнутдінова. Я маю на увазі від його суперника. Ці атаки дуже легко пірнає, відпрацьовує на ногах такі удари Гайнутдінов. Третій раунд. Більше на ногах, більше кружляє Куненко з початком третього раунду. Ну, але йде от, як годинникова стрілка, вже читає всі ці рухи. Гайнутдінов не може зайти і спробувати за інше плече супернику Куненко. Все це очікувано вже для Гайнутдінова, ну, тому що все це робив Куненко впродовж попередніх двох раундів. А от зайти за ліву руку супернику і спробувати вдарити, ну, жодного разу Іван так і не спробував.
Але нагадаю, Гайнутдінов з трьох попередніх поєдинків лише одного разу вигравав достроково. Іван Куненко має дві дострокові поразки з чотирьох. Та і ще раз доцільно буде сказати, що на короткому сповіщенні за тиждень, максимум за тиждень до поєдинку, зірвався суперник Гайнутдінова і погодився на цей бій. Іван Куненко мав боксувати Гайнутдінов проти Ульянова. Згадував, якщо пам'ятаєте, от коментарі Гайнутдінова після поєдинку Земляного, дивувався, от як суперник все це витримав, що руки болять після того поєдинку, але, але Земляний тримався, витримав і сьогодні. От не вдалося тоді Гайнутдінову досрочити і виграти достроково. Поки що тримається Іван Куненко. Якщо не зупиниться. Просто не можна зупинятися. тридцять секунд до завершення передостаннього раунду. Знову під канатами, знову живіт, голова від Гайнутдінова. З клінчем останні секунди.
Шановні пані та панове, любі друзі, якщо вам подобається те, що відбувається в нашому ринзі, тоді я дуже прошу вас підтримати наших бійців оплесками.
І фінальний раунд.
От і випади і влучні удари від Куненко. Швидка, коротка двійка підборіддя супернику. Можливо, не така помітна поки що. Але от як з новими силами вилітає на цей четвертий раунд Іван Куненко. В одному темпі клас Гайнутдінова. В одному темпі з першого по четвертий раунд. Так, поки що ми не говоримо там про якусь дуже довгу дистанцію. десять, вісім, дванадцять раундів. Але я думаю, одна з вимог В'ячеслава Сенченка – це, звичайно, фізична підготовка, те, як проходить уся дистанція. Спонсор показу VBET. Об'єднані спортом, разом сильніші. Ну, як на мене, дуже впевнено, Гайнутдінов йде до своєї четвертої перемоги. Так, через коротке сповіщення Іван Куненко не зумів підготуватися якісно до цього поєдинку. Важка пропущена двійка. Різані такі удари від Гайнутдінова. Тримає Куненко. Падіння, але така більше підніжка в цьому епізоді. І на цьому все.
Хорошо, а что, конец, блин? <laughs> На пятый рассчитывал.
Хоча, я думаю, з переможцем все зрозуміло. Ще раз, тут оплески Куненку через вихід на поєдинок, через коротке сповіщення. За декілька днів, там, максимум за тиждень, все ж таки виходить на цей поєдинок Іван Куненко. Намагався дати бій своєму іменитому супернику. Більш іменитому, давайте так. Але, але така реалія. Гайнутдінов з досвідом, з досвідом перемог. Чекаємо лише оцінки, але думаю, що зрозуміло, що переможець, як мені здається, тут Гайнутдінов.
У цьому важкому та цікавому протистоянні одноголосним рішенням суддів переможцем стає Михайло Гайнутдінов!
Хлопці, це був дійсно цікавий та драматичний поєдинок, в якому ви обидва показали характер. Давайте я спершу сюди перебіжу і запитаю, як тобі, Михайло, як ти пройшов цей бій, зважаючи, що ти вийшов на короткому сповіщенні?
Чудовий бій на те, що я готувався. Ну, трошки пришвидшив темп е, тренувань. Е, воно більше, ну, вплинуло на це, дихалочку трошки більше е, почала робити. Но е, ну, вийшло так, що він ну, краще готувався, він має досягнення у іншому спорті, як кікбоксі, майстер спорту. Я його вітаю з перемогою, буду йти далі. Що ж.
Друзі, оплески, будь ласка. Це був дійсно гарний поєдинок. Міш, іду до тебе. чотири нуль за один календарний рік в Україні під час війни. Ти просто феноменально активний. Що скажеш про цей поєдинок?
Е, Гарний поєдинок. Е, ді- е, В мене суп- е, суперник змінився за тиждень. Готувалися к тому, але нічого таке, таке буває. Е, Хлопець Ваня дуже гарно відбоксував, показав характер. Молодець.
Що далі, Міш?
Далі теж бої. Буду боксувати, боксувати.
Друзі, оплески, Михайло Гайнутдінов, чотири нуль, Балу Fighting League Pro.